Давно хочете приготувати ідеальні сирники, але не завжди вони получаються. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Янюк і ви на каналі Щасливий Кухар. І сьогодні я вам покажу, як приготувати ідеальні сирники, надзвичайно смачні, які будуть смачніші, чим в будь-якому ресторані. Ну, перед початком, як ми почнемо готувати, обов'язково підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. А ми будемо починати. І нам потрібно буде творог, біла мука, цукор, одне яйце, один ванільний цукор, один пакетик, чуть-чуть буквально щепотку солі. Також подавати я це все буду з пудрою, м'ятою і червоні порічки. На п'ятсот грам творогу я буду давати три столових ложки муки, три чайних ложки цукру. Я не люблю дуже солодкі сирники, тому багато цукру я не даю. Ви можете давати більше, можете давати менше. Одне яйце, один пакетик ванільного цукру і також щепотку солі. Достатньо. Все. Тепер це все гарно перемішуємо виделкою. Ось така творожна маса в нас вийшла. Багато муки не потрібно давати, на п'ятсот грам три столових ложки буде просто ідеально, тому щоб вони не були забиті, бо перед жаркою ми ще їх будемо обкатувати в білій муці, для того, щоб була скоринка. Супер. Тепер наша задача сформувати наші сирники. Робимо ось такий шар, обкатуємо його в муці і за допомогою ножа ми робимо ідеальну форму. Все. Супер. Ідеальні просто сирники, ідеальна форма. І продовжуємо це все з іншим. Ложка, ти мені мішаєш. По розмірах ви можете робити, які ви хочете. Чи вони можуть бути великі, вони можуть бути маленькі, можуть бути середні розміри, які зараз я роблю. Це все на ваше побажання.
Ось так уже виглядають сирники поформовані. Зараз ми їх відправляємо на сковорідку, обжарюємо з двох сторін. Для того, щоб сирники у нас були з дуже хрусткою скоринкою, нам потрібно максимально розігріти сковорідку. Ну як максимально, щоб вона була гаряча. Моя сковорідка вже розігрілася. Наливаю олії. Чуть-чуть ось так. Розганяю олію по всій сковорідці. І чекаю, щоб ще розігрілась олія. Буквально дві хвилинки. Ну що, сковорідка вже розігрілась, можна відправляти наші сирники. Супер. Коли ви викладаєте сирники на сковорідку, розраховуйте стільки місця, щоб вам було їх зручно перевертати. І ще ось такий маленький я поставлю всередину, щоб мені було зручно. Все, супер. Обжарюємо з кожної сторони до хрусткої скоринки, щоб було. Все на ваш смак, як ви любите. Ну що, з одної сторони вже сирники наші приготувались. Перевертаємо на іншу. Ух ти! Просто клас! Бомба! Просто ідеальні, друзі. Якщо ви зробите все по моєму рецепту, так як я показую у відео, у вас можуть вийти ось такі ж сирники. І повірте, на смак вони просто ідеальні. Все, обжарюємо ще дві хвилинки з іншої сторони. Класні, рум'яні, хрумкі. Просто супер. Можемо трішки ще додати олії, бо олія вже випарувалась. О, ще буквально чуть-чуть. І можна буде вже забирати з вогню, робити моє фірмове оформлення і подавати до столу.
Дивися, щоб не згоріли. Щасливий мій кухар.
Все, все, погнали. Все. Все, наші сирнички готові. Пройшло десь шість хвилин. Супер. Забираємо з вогню. Виключаємо плиту. І подаємо до столу. Так, викладаємо наші сирнички на тарілку. Просто ідеальні, друзі, просто максимально пухкі, максимально рум'яні і просто максимально смачні. Блін, я вже хочу їсти. Так. Додаємо ось цю чарівну штучку. І в кінці, друзі, посипаємо пудрою. Просто бомба. Просто супер. Ну що, воля? Сирники. Я ж вам обіцяв, що вони будуть краще, ніж в ресторані. І, як ви можете побачити, просто ідеальний розмір, ідеальна прожарена скоринка, ідеальне оформлення. Давайте спробуємо, які вони на смак. Я дам сюди трошки сметани, тому що я просто обожнюю сирники зі сметаною. Ось так, побільше. Просто ідеально. Просто супер, друзі. Просто тають в роті. Якщо ви все зробите по моєму рецепту, по даному відео, повірте, зможете насолодитися цією смакотою і зможете приготувати вдома такі ж сирники. Друзі, ви обов'язково повинні приготувати їх вдома. Повірте, такої смакоти ви ще не куштували. Якщо вам це відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео, бо в наступних відео буде дуже багато корисних рецептів, дуже багато кулінарійного контенту. Тому, друзі, всіх вас люблю, всіх цілую, дякую за перегляд, пока, до нових зустрічей!